Олігархи вже готуються до виборів, а нам розказують, що не на часі. Сьогодні Порошенко з Залужним створюють політичний союз, розраховуючи на свої сили, на те, що в них вистачить ресурсів, щоб виграти вибори. І знову, щоб всі ті самі сиділи біля корита за рахунок Залужного. Ну, таким чином, я про це говорив ще майже рік назад. І, звісно, що не підтверджують сьогодні там ні Порошенко, ні Залужний цього, але ми маємо знати з вами, що це планується і це більше всього, що буде. Про що я? Я про те, друзі, що, звісно, вони вже розраховують на те, що будуть підписані мирні угоди. На яких умовах, ми ще не знаємо. Тому що Зеленський на сьогоднішній день в такому вигляді підписувати відмовляється категорично, тому що він знає, чим це все для нього закінчиться. Той же ж самий Єрмак по-іншому трохи думає. Він розказує про те, що мають бути підписані угоди однозначно, і вони мають йти на вибори. Але знову ж таки, без певних знань і розрахунків вони не будуть цього всього робити. Чому? Тому що підписати в такому вигляді угоди, які пропонує зараз Путін, це, це сьогодні вже хрест на політичній кар'єрі всіх тих, хто це зробить. Але мир потрібен. І що робити? Як вийти з цієї ситуації? Я вже говорив про це і повторюю, що удари по Росії, а краще всього по Москві, дадуть можливості е, вирівняти ситуацію і підписувати мирні угоди вже на умовах хай не наших, але узгоджених. Е, тому е, ті ж самі «Фламінго», які сьогодні вже використовуються, це ракети українського виробника, які б'ють на три тисячі кілометрів і несуть з собою тисячу двісті п'ятдесят кілограм боєзаряду, ну це реально може змінити, тому що вони в два рази е, круче, ніж томагавки американці, американські. І по дальності, і по силі удару. От. Тому я думаю, це можливо, що виправить ситуацію. Це можливо, так як в свій час е, ми використали свої знання, можливості, свій хист в плані того, що били по ворогу дронами, використали дрони.
Використали свої знання і уміння протитанкісти, які знищували техніку ворога, наші льотчики, які використали свої знання і уміння для того, щоб знищувати ворога. Наші танкісти, які робили чудеса на полях боїв. І ми показали себе, на що ми здатні, і ми поставили їх на місце. Вони очухались, ресурс у них значно більший, і потихеньку почали піддавлювати. І сьогодні потрібно знову ж таки, наголошую, на тому ж самому Фламінго, на ракетах і засобах, які нададуть нам ще американці і європейці, можливо, їх поставити знову на місце, пояснити, що все, нічого не вийде. Потрібно домовлятися. От таким чином я надіюся, думаю про те, що тоді можливі вибори, мир і можливо, що все буде так, як ми з вами гадаємо, не так, як гадають ті правителі, які сьогодні сидять по всіх наших містах та селах, і по верховних радах, і по обласних, і районних, які думають, що все буде так, як вони хочуть. А тоді я думаю, що буде все по-іншому, тому що ми з вами вже все розуміємо, ми все знаємо, ми наїлися цього, ми маємо об'єднатися, взяти на себе відповідальність і вирішити це питання шляхом того, що ми об'єднані підемо на вибори і виграємо. А голосувати народ за бувших не буде. От і все. Дякую, всім миру, добра.